Своєрідним апогеєм цьогорічних змагань зі стрітболу в Черкасах став всеукраїнський турнір «Маніфест вулиці». У його рамках відбулося кілька конкурсів і самі змагання з вуличного баскетболу за участю команд з різних регіонів України та Черкащини. Головний приз і право зіграти у фіналі Української стрітбольної ліги вибороли гості із Києва.
На маніфест вулиці зібралися команди з Дніпропетровська, Харкова, Донецька, Запоріжжя, Києва. Були тут і представники Черкащини з Кам'янки, Сміли, Червоної Слободи. Наш обласний центр представляли відомі за виступами у виклику вулиці команди. Після кількох конкурсів учасники перейшли власне до стрітболу. Матчі відбувалися за системою плей-офф. До чвертьфіналу потрапили чотири черкаські команди. Проте три з них, а саме Слемданк, Черкаго та Рок-н-Рола, не змогли подолати цей етап. У підсумку до фіналу потрапила київська команда «Дим» та черкаська BIML. Загалом рівень команд був рівним, проте в тактиці все ж переважали кияни. Більш досвідчені гості вдало зіграли в захисті і досить ефективно в атаці. Це принесло їм перемогу з рахунком 22-17 і право виступити у фіналі Української стрітбольної ліги. Вирішальні поєдинки відбудуться у Києві.